Займали чергу із сьомої ранку, аби потрапити на обстеження серцево-судинної системи. У Чернігові два дні працюватиме безкоштовний майданчик «Відкрий своє серце». Розташувався він у драмтеатрі. На відкриття прийшло більше сотні чернігівців.
Процедура проходит от двадцати до тридцати минут на одного человека. Поэтому получается четыре кабинета, значит, в час около восьми человек.
На обстеження прийшли люди в літах. Переважна більшість занепокоєні своїм здоров'ям, стрибає тиск і важко дихати.
Сердце беспокоит, бывают э, такие, ну, аритмия, э, сердцебиение сильное бывает, бывает, что сознание теряю, бывает, что не хватает кислорода. И я с врачами обследовалась, не могут конкретно определить. Это уже у меня много лет.
Нельзя было смерить давление. Э, Было э, сто тридцать, э, может, сто сорок ударов в минуту, и нельзя даже было подсчитать. Вот. Я пошел к кардиологу, кардиолог сказал: а такой плохой кардиограммы не видел еще никогда. Может сердце остановиться через час, через два, и беги в кардиологию.
Чернігів – перше місто в Україні, в якому презентували унікальний пересувний діагностичний комплекс. Організатором виступив міжнародний холдинг «Штада». З подібним туром планують проїхатися не тільки Україною, а й Росією. Запевняють, ніякої комерції, просто хочуть підвищити інтерес людей до свого здоров'я та зазирнути у кожне серце.
Буквально взглянуть на внутреннее устройство сердца каждого человека, посмотреть э, на его состояние, оценить эффективность деятельности сердца с точки зрения фракции выброса крови и многих других показателей, обнаружить наличие либо отсутствие, что тоже важно, э, каких-либо проблем с клапанным аппаратом сердца, э, обнаружить рубцы после перенесенных инфарктов. Ну, фактически увидеть все.
Від серцево-судинних захворювань помирає все більше людей, кажуть лікарі. В Україні це хвороба номер один, яка забирає людське життя. Тому радять українцям займатися спортом, кинути палити і менше пиячити, уникати стресових ситуацій та збалансовано харчуватися. У такому разі можна вберегти себе від інфарктів та інсультів.
Инфаркты стали развиваться, особенно у мужчин в более раннем возрасте. И артериальная гипертензия тоже встречается у молодых людей. Экология, нарушение питания, перегрузки на работе, несоблюдение режима, меньше, малоподвижный образ жизни и наследственный фактор.
Під час роботи майданчику чернігівцям робитимуть ультразвукове обстеження серця. Лікарі говорять, що у більшості випадках для встановлення діагнозу цього достатньо. Облаштували чотири кабінети із новою технікою, яка дозволяє побачити буквально все.
Мы в движении можем увидеть э, нарушение структуры, функции э, клапанных структур, э, нарушение сократимости миокарда. То есть весь спектр органической кардиальной патологии, включая клапанные пороки, ишемическую болезнь сердца, изменения при гипертонической болезни, Э, Мы можем здесь фиксировать, и на сегодняшний день это исследование является, пожалуй, основным наряду с Э К Г и объективным осмотром пациента.
Першому пацієнту лікаря Сергія Пашаєва сімдесят один рік. Чоловік намагається вести здоровий спосіб життя, однак серце перевірити прийшов. Фахівець його заспокоює.
Ничего пока страшного, критичного мы не обнаруживаем здесь. Кроме того, что вы гипертоник, ну, с небольшим стажем. Вот. Это, конечно, требует внимания с тем, чтобы дальше беды не было.
Кому знадобиться, може пройти навантажувальну електрокардіографію. Цей тест дозволяє досліджувати серце при дозованих фізичних вправах. У разі потреби можна отримати консультацію. Після двох днів роботи фахівці пересувного комплексу обіцяють оприлюднити результати обстежень.